Вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії Varius. Мене звати Павло Рубежний, я інженер-технолог компанії Іскар Україна. Сьогодні розглянемо одну з найцікавіших, на мій погляд, тем це різьбонарізання, за допомогою обертового інструменту. І поговоримо про надзвичайно важливий інструмент для сучасної металообробки, а саме про різьбофрези. Різьбофрези це високоточні ріжучі інструменти, які використовуються для нарізання різьби в різноманітних матеріалах. Від сталі нержавіючої сталі до алюмінію. Їхня конструкція дозволяє забезпечити відмінну якість різьби з мінімальними дефектами та високою точністю. На відміну від традиційних метчиків, різьбофрези забезпечують більш стабільний процес та вищу швидкість обробки. Вони можуть використовуватися як на вертикальних, так і на горизонтальних фрезерних верстатах із ЧПК, що робить їх універсальним рішенням для сучасних виробництв. Принцип роботи різьбофрези полягає в одночасному переміщенні інструменту по трьох осях осі обертання інструменту та двох лінійних осях верстата. Це дозволяє нарізати різьбу за кілька проходів. Поступово заглиблюючись у матеріал, такий підхід знижує навантаження на інструмент і мінімізує ризик його поломки або зносу. Швидкість обробки при виконанні даної операції обмежується параметрами швидкості різання та кількістю проходів в залежності від умов. Проте інженери компанії Іскар розробили рішення, що дозволяє при виконанні усіх умов прискорити процес нарізання різьби до п'яти разів. І такий інструмент представлений двома лінійками квікемтріт для широкого спектру завдань та Solid Емтріт для важких умов обробки. Нові різьбові фрези квікемтріт з універсальними трикутними змінними пластинами характеризуються конструкцією із ступінчастим вивільненням. Що дозволяє значно зменшити силу різання, покращити динамічну стабільність та мінімізувати навантаження на вигин інструменту, як результат збільшення параметрів різання та підвищення продуктивності обробки. Крім того, унікальна конструкція подовжує термін служби інструменту та значною мірою сприяє досягненню кращої якості поверхні та профілю різьби. Інструмент квікемтріт оснащений внутрішніми каналами для подачі зору безпосередньо в зону різання. Через корпус різьбофрези. новинка призначена для різьби кроком від 2 до 6 мм. здатна нарізати внутрішню різьбу номінальним діаметром від 24 мм. Відповідні дані кроку наведені в таблиці. Завдяки можливості нарізати профіль за один прохід, а також ділити шах на три рівні, прискорення операції може досягати в порівнянні з традиційним інструментом, як зафіксовано при тестуванні продукту, до 5 або навіть 6 разів. Лінійка Solid M-Thread. Аналогічне монолітне рішення дозволяє нарізати метричну різьбу від m 4 до m 20 а також unif профіль. Інструменти Solid M-Thread оснащені внутрішньою системою подачі охолоджувальної рідини, що покращує видалення стружки під час обробки з надзвичайно високою подачою на зуб. Ступінчаста конструкція знижує силу різання та відхилення. Одночасно покращуючи стабільність отримуваних розмірів. Унікальна конструкція дозволяє працювати за важчих умов різання. Solid EmTree покращує якість поверхні для отримання тонких ниток, незалежно від умов, затиску та змінних значень різання. Твердий сплав IC908 рекомендований для всіх матеріалів групи ISO -P, M, K, N до S до 48 HRC. Розроблені іскар рішення надають вашим виробничим процесам перевагу завдяки рентабельності та простоті експлуатації короткому часу обробки. Та тривалому терміну служби інструменту. Крім того, у більшості профілів різьби корекція радіуса не потрібна. Дане відео наочно демонструє можливості прискорення операції, яку на перший погляд важко вдосконалити, але немає нічого неможливого з використанням такого новітнього інструменту. Тож залишайтеся з нами та покращуйте своє виробництво разом з інноваціями від Discar. До зустрічі!